Дуже сильне слово від нашого пастора, і я розумію, що людина в цьому світі, вона взагалі нічого не варта, бо ми не розуміємо духовного світу. І насправді, хто дозволив розпочатися війні, повномасштабній війні в Україні? Країна-агресор, яка зібрала усіх священників різних конфесій і деномінацій, саме за ними було останнє слово, саме вони благословили цю війну. Гітлер, який пішов війною на і розпочав Другу світову, саме за священниками було добро, саме вони дали благословіння Гітлеру розпочати цю війну. І я розумію, що це боротьба не проти плоті і крові, але проти духів злоби піднебесної. І є священники, які йдуть війною, а є священники, які Божі священники, і сатана під їхніми ногами, тому що вони не воюють проти плоті і крові, а їхня боротьба проти духів злоби піднебесної. І я розумію, що пастор каже, що те, що ви дозволите на землі, те буде дозволено і на небі, тому за кожне слово буде відповідь.